Випускники, колеги, друзі Олександра Гебеля, а також всі, кого об'єднала любов до джазу, зібрались недільного вечора у театрі Шевченка. Вшанувати пам'ять неперевершеного джазмена і педагога у день сімдесят п'ятої річниці з дня його народження. Такою була ідея заслуженого працівника культури України Валентини Бєрлін. Її охоче підтримали музиканти. Лунало багато джазових стандартів, українських пісень в авторській обробці, твори Олександра Гебеля. Джаз на Поштовій повернувся у місто.
Олександр Гебель є не просто знаковою фігурою для нашого міста, але він є також і знаковою фігурою для всього джазу в українському, українського джазу. Адже завдяки його сміливості, його цій енергії, яку він передавав дітям, яку він передавав у своїх концертах, в своїй грі, ми знаємо зараз дуже багато про джаз. Дуже багато років взагалі ніхто не міг навіть уявити, що діти можуть грати джаз.
Трошки з гіркотою, тому що ми будемо згадувати сьогодні велику людину, яка заснувала джаз взагалі в нашому місті, завдяки кому ми маємо можливість грати цю музику, насолоджуватись цією музикою, навчатись пропагувати і розповідати про джаз.
На фестивальній сцені того вечора грали і свінгували, зокрема, два криворізькі біг-бенди – дитячий десятої музичної школи та дорослий – колектив музичного коледжу. До них доєднались випускники цих закладів, солісти та кращі музиканти міста. На сцену виходили учні Гебеля – яскраві, стильні, майстерні виконавці, знані в Україні і далеко за її межами.
Мені завжди приємно приїжджати до Кривого Рогу. Тут моя сім'я, рідня, рідні стіни. Звичайно, я грав в оркестрі Олександра Робертовича і майже все, чому, чому я досяг зараз, це завдяки йому особисто і завдяки десятій музичній школі, де цей оркестр знаходиться і по сей день. Тому приїхав віддати шану, дань своєму викладачу, якщо можна так сказати, і зіграти як його твори, так і деякі твори присвятні його творчому шляху.
Олександр Робертович Гебель заразив всіх такою дивною хворобою, як джаз, в такому нехарактерному місці для цього, для, для, для цієї музики, взагалі для цього жанру. А, і це дуже круто, це такий феномен, людина, яка одна стала поштовхом і локомотивом е, цього жанру і цього мистецтва в Україні.
Не всі учні мали змогу приїхати на фестиваль, тож заздалегідь підготували і виконали джазовий стандарт Луї Пріма «Sing, Sing, Sing» в аранжуванні Олександра Гебеля. Серед виконавців донька маестро Таїсія Гебель.
На сцені виступали також джаз-хорал студентів Харківського університету мистецтв та оркестр оперативного командування «Південь». Фестиваль мав благодійну мету. Криворіжці долучались до збору коштів на дрони для легендарного батальйону «Арей».
Дуже рада, що я сьогодні змогла прийти на цей концерт. Мені дуже подобається джаз, було дуже-дуже цікаво. Я сьогодні дуже багато чого нового дізналася для себе.
Дар'я Юськова, Тетяна Васильєва, Денис Захаров. Цей день.